У самому серці Alexandria, на березі Середземного моря, поруч із знаменитим фортом Кайтбей, височіє одна з найвеличніших святинь Egypt – мечеть Абу Аббаса Аль-Мурсі. Ця велична споруда приваблює тисячі паломників та туристів, захоплюючи своїм архітектурним шедевром та глибокою історією. Мечеть була збудована у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році за наказом алжирського правителя Ахмада Аль-Хайрата на місці поховання Абу Аббаса Аль-Мурсі, видатного суфійського святого. Він з юних років дивував усіх своїми знаннями. За один рік вивчив Коран і далі все своє життя присвятив духовності. Мечеть побудована у формі восьмикутника, де кожна сторона має довжину двадцять два метри. Її просторий зал вміщує до трьох тисяч людей. Всередині залу масивні колони заввишки сімнадцять метрів, які виготовлені із білого мармуру та граніту, оздоблені витонченим різьбленням та золотими візерунками. Головний зал мечеті призначений для молитви чоловіків, наповнений атмосферою спокою та врівноваження. Особливу увагу привертає купол мечеті, який вважається найкрасивішим у всьому Egypt. Його висота сягає двадцять шість метрів, і він вражає як зовнішньою різьбою на камені, так і витонченою внутрішньою орнаментикою. З купола звисає розкішна люстра, виготовлена з кількох тонн бронзи та міді, прикрашена блискучими кришталевими деталями, а її сяйво додає внутрішньому простору величної атмосфери. Зліва в мечеті розташована гробниця Абу Аббаса Аль-Мурсі, накрита різьбленим куполом із позолотою, що є місцем паломництва для тисячі вірян. Праворуч центрального залу розташована окрема кімната для молитви жінок з окремим підходом до гробниці святого. Мечеть зазнавала кількох реконструкцій. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році її було суттєво розширено. На момент зйомок також триває черговий етап реставрації. Ззовні відновлюють орнаменти, очищують мармур і оновлюють територію навколо святині. Мечеть стоїть навпроти моря і є живою пам'яткою, яка зберігає дух минулого, об'єднує покоління і надихає кожного, хто приходить сюди, відчути її велич і гармонію.